Господи, дякую Тобі за день, що минув. Даруй моєму серцю спокій і тишу. Очисти думки мої від тривоги і страху. Веди мене шляхом Твоєї мудрості. Наповни мене миром і вдячністю. Прости всі провини, які я зробив. Навчи мене бачити Твою любов. Укрий мій дім небесним захистом. Збережи моїх рідних від усякого зла. Благослови всіх, кого я зустрічав сьогодні. Дай силу відпустити образи серця. Дай мені віру, що не вагається. Дай мені світло, що не згасає. Поверни мою душу до Твоєї дороги. Господи, будь зі мною вночі, будь моєю опорою і захистом. Не дай моєму серцю занепасти. Втихомир мої турботи й сумніви. Даруй мені сон, повний спокою. Даруй відновлення сил і духу. Нехай ангели стоять біля мого дому. Нехай темрява не торкнеться мене. Нехай страх не має влади наді мною. Наповни ніч добротою та благодаттю. Пошли мир моїм думкам і почуттям. Пошли тепло тим, хто самотній. Пошли надію тим, хто занепав. Зціли тих, хто хворіє або страждає. Підтримай тих, хто молиться в тиші. Господи, почуй кожен шепіт серця. Ти знаєш мої потреби й слабкості. Ти знаєш мої мрії та болі. Я віддаю в Твої руки весь день. Я довіряю Тобі свою ніч. Я довіряю Тобі своє життя. Будь зі мною, Господи, повсякчас. Благослови мій сон і ранок прийдешній. Хай завтра буде сповнене світлом. Хай Твоя любов веде мене. Нехай Твій мир оживляє душу. Я дякую Тобі за все, що маю. Я дякую за Твою присутність. Будь прославлений навіки. Амінь.